Ну, пікає, що відкриті двері. Ну, це все на, на фулі, на всьому.
Подогрев.
Подогріви, коротше, всі, пам'ять сидінь, регулювання, ця сторона. Ну, то, що тільки щоб в ньому повний привід вкліпати, все. Панорама на любителя. Чотири безключових доступу, задні підігріви. Тоже так само до ляди має бути ще оце.
Я понял.
<laughs> До електроляди. Обязательний комплект. І задній, чую, задній ряд, короче, цих е, окон так плотно затонірований. Так, знаєш, хорошо, по-пацанськи.
Амбієнт подсветка ще є.
Да, як же ж то воно тут має бути в цьому.
Też coś tak chodzi?
Ам- Амбієнт це вже в такій комплектації має бути по умолчанню.
Ну що, сядемо проїдемо?
Як хочеш, якщо вона тобі цікава, якщо вона тобі бюджет, то можна.
Я на шкоді ще не їздив.
Оце кажу зразу тільки один момент, от, що.